Вітаємо вас на каналі Всесвіт Казки. Як Філіп дізнався, що школа хороша. Філіп був маленьким неспокійним хлопчиком. Він ходив до першого класу, і школа його зовсім не захоплювала. Він не хотів вчитися. Йому не подобалася чеська мова, бо він не любив читати. Йому не подобалась математика, бо він не любив рахувати. Образотворче мистецтво чи трудове навчання були для нього мукою. Вчителька та батьки вже не знали, що з ним робити. Але одного разу в школі сталася подія, яка переконала Філіпа, що важливо вміти читати, знати числа і навіть вміти щось виготовити. Був понедільний ранок, і Філіп готувався до школи. Звичайно, якнайповільніше, як тільки міг. Йому туди так не хотілося. Але коли він прийшов до школи, його чекав сюрприз. Діти, сьогодні замість фізкультури ми підемо на прогулянку і спробуємо знайти рослини, про які ми вчимося на природознавстві. Зробимо таку швиденьку прогулянку, оголосила вчителька, коли увійшла до класу. Усі діти одразу вишикувалися до роздягальні та перевзулися, щоб могли якнайшвидше вийти на вулицю. Вчителька вела їх до парку, що був поруч із шумною дорогою. Вздовж цієї дороги стояла прозора висока огорожа. Усі діти йшли та розмовляли між собою. Коли раптом поруч з Філіпом пролунав неймовірний гуркіт, ніби хтось врізався. Філіп злякався та відскочив, не усвідомлюючи від чого. Озираючись довкола, нічого не побачив. Жодної розбитої машини, нічого подібного. Вчителька та діти зупинилися та також озиралися, намагаючись зрозуміти, що це могло бути. Через деякий час Філіп щось помітив. На землі біля дороги лежала купа пір'я. Філіп побіг до неї та з жахом виявив, що це поранений птах. Але він був такий великий.
Мав величезний, небезпечно виглядаючий дзьоб та величезні кігті. Коли вчителька зрозуміла, що Філіп знайшов, вона була дуже обережною. Птах хоч і не рухався, але все одно міг бути небезпечним. Вона знала, що сама з дітьми йому не допоможе, тому швидко зателефонувала на рятувальну станцію. А потім сказала дітям: «Діти, ми не повинні наближатися до нього занадто близько. Він міг би почуватися загороженим і атакувати. Це, мабуть, сокіл, який врізався у прозору огорожу біля дороги. Птахи не розрізняють, що це прозоре скло. Думають, що там нічого немає. Тепер зачекаємо, поки приїдуть рятувальники зі станції, а потім повернемося назад до школи». Діти розглядали сокола і були дуже зацікавлені. Найбільше це цікавило Філіпа, адже це він його знайшов. Через деякий час рятувальники забрали пораненого сокола і дітям та вчительці подякували за те, як вони повели себе та що їх викликали. Вдома вдень Філіп не міг перестати думати про пораненого сокола. Знайшов різні книги про хижаків і почав читати. Хоча він не любив читати, тепер поглинав кожне слово, яке знаходив про сокола. Він хотів дізнатися якомога більше і також дізнатися, як запобігти тому, щоб більше жоден хижак не поранився о прозору стіну, що стоїть біля дороги. На наступний день він розповідав вчительці про все, що вивчив. Яким великим може бути сокіл, як за ним доглядати, коли він у неволі, і чому вони літають в місто. Вчителька уважно слухала і раділа, що це цікавить Філіпа. Наприкінці Філіп додав: «І я також знаю, що ми можемо зробити, щоб більше жоден птах не поранився об прозору стіну. На уроках праці ми зробимо з паперу великих птахів і наклеїмо їх на ту прозору стіну.
Інші птахи побачать їх і не вріжуться. Вони будуть намагатися ухилитися від них так само, як і від стіни. Вчителька була дуже горда за Філіпа і похвалила його чудову ідею. Обіцяла, що спробує влаштувати, щоб там наклеїли виготовлених птахів. Так і сталося. Через деякий час вчительці зателефонували із рятувальної станції і сказали, що сокіл здоровий і його вже хочуть випустити на волю. Тож, якщо вона з дітьми хоче, можуть прийти і подивитися разом. Діти були в захваті, а особливо Філіп. Він розумів, що важливо вміти читати, писати та знати всі числа. А також виробництво допомогло врятувати інших птахів. Він більше ніколи не ходив до школи неохоче. Знав, що там навчиться корисним речам. Відтепер сам хотів бути найкращим у школі. Сподіваємося, ви вже підписалися на канал Всесвіт Казки та залишили свої вподобайки. Дякуємо за увагу!